Добрий вечір, народ. Сьогодні з вами я, Людмила, таролог-проводник. <clears throat> Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, кому подобається. Робіть розсилочки, діліться інформацією. Я забуваю вам сказати, що якщо вас цікавлять інші теми, ваші особисті, оті розклади, що були раніше, вони діють, вони допомагають вам розібратися в ваших стосунках, в ситуації на той момент, коли ви їх знайшли. Це не має значення, коли я їх там виставляла. Деяким це попадає прям, знаєте, в десяточку. А якщо хочете розклади особисті для вас, це вже буде тільки ваше і буде вже точно 100%. Звертайтесь по телефону. Та що ж таке десятка мечей показує, що закінчується. Щось закінчилося. Якісь любовні стосунки закінчились. То дивіться, особисті розклади в онлайні по передплаті. По номеру телефона плюс 38 099 28 149 47. Це будуть ваші особисті розклади. Теми, майже всі теми. Те, що стосується вас, вашого кохання, там, ваших спорів, вибора, допустим, підприємцю купувати чи не купувати цю техніку, або там якийсь товар, чи є сенс починати бізнес новий, і що краще, чи залишатися там, де я залишаюсь. Ну, оці всі питання, все це розглядається. Добре, поїхали. У нас сьогодні питання таке. На лівобережці Херсонщини орки погрожують депортацією в Росію людей, які не хочуть брати російські паспорти. Це так людям хочеться їхати в Росію, що їх примусово навіть погрожують їм. Якщо не возьмуть, значить в Росію поїдуть. А чревато це последствиями, дійсно їх вивезуть, якщо вони не возьмуть паспорти. Ну, це, знаєте, як вони діють як егоїсти. Кажуть, це для того, щоб боялися, щоб йшли, ну, для того, вимушують, примушують вас брати ті паспорти. Це примусово. А треба? А треба.
Ні, не треба. А брати їх не треба. Угу. Угу. Над звільненням, господи, у мене сьогодні язик щось запутується. Працюють зараз. Зараз така ситуація двойственна, 50-50. З одної сторони працюють, з другої сторони луна, коли це стабілізується. Тобто зараз немає определенного, знаєте, момента, дати, коли це станеться. Зараз це оцей, про який казала, туман війни називається. Тобто завуаліровано, закривається інформація, не показують, для того, щоб менше знали. Так що тут іде робота. Добре. Чи звільнять Херсонську область, лівий берег? Взагалі тут, в принципі. Чи звільнять Херсонську область, лівий берег? Ну, звісно. Знаєте як? Тут іде, знаєш, стремление ввести в ілюзії, ввести в заблуждение, що вот стабілізації не получится, що ну, такий маніпулятивний питання маніпулятивне, чи звільнять? Ну, дійсно звільнять. І вважається, от вони думають, що якщо, знаєте як, не зможуть, не получиться у наших це все зробити, а насправді. Угу. Ну, вони цим їдуть в жертву. От якщо не вірять, вони як жертви, розумієте? От коли людина не вірить, що звільнять, це та людина, яка хоче, щоб звільнили, а постійно перебуває в этих ілюзіях, якихось страхах, що не вийде, у них там більше техніки, у них там того більше, їх там дуже багато і не вийде. От тоді, виходить, кажуть, що ви вищі сили показують, що ви оцим спостереженням і оцими как бы, установками своїми самі заходите в жертву. Це не ресурсно. Вам кажуть, перестаньте перебувати в состоянии жертви. Знаєте, я хочу сказати таку, как бы, лирическое отступление. Коли ми були в окупації і Я казала там знайомим, що от нас же звільнять, чекаємо. Я навіть телефон свій не купувала цю картку їхню російську, бо знала, що вищі сили показали, що звільнять, немає сенсу приобретати цей номер телефона. Я його не міняла изначально. Вот. І це та сама ситуація. Мені теж казали: "Ой, та ти подивися, там же ж воно копають вони ж все замінували. Та наші не зможуть пройти. Це нереально, їх же ж тут море, їх тут куча". Ну, і що? Звільнили ж? Звільнили. В Харківській області теж там казали, що ніхто нікого не звільнить. І ще й як звільнили. І стремительно, і з апломбом, і тапочки теряли, даже босі бігли орки. Так що все рішається, все рішаємо. Так, чому Папа Римський упорно намагається примирити українців та росіян? Він не хоче бачити істинної причини війни, чи є якісь інші мотиви? Вони ж тут на Пасху він там влаштував опять ход, там, де російського хлопчика поставив з прапором і українського, типа от, ідуть разом, несуть цей хрест разом. Так от чому він не хоче? Йому вже був же ж скандал з тими дівчатами, тепер з хлопцями. Угу. А що це закінчується? Що закінчується? Ну, він розуміє, що йому как бы вже недолго осталось, що його правление скоро заканчивается, у нього таке предчувствие, і как бы, ну, от эту стабільність він хоче тримати, да? Що давайте домовимося. Це довга, довга історія, яку він не то, що домовимося, давайте миритися, давайте там дружно. І довга історія. І він не розуміє, що це нерівноцінно, воно не дає ефекта, не дасть ефекта. От якщо поставить жертву і ворога разом, це воно не дасть ефекта. Він цього не розуміє. На майбутнє що? Угу.
Угу. Да, він, розумієте, він не знає, кого йому вибрати взагалі, яку сторону вибрати. Українську сторону чи російську сторону. І оце для нього таємниця. І він не знає, хто осилить. Він не вірить в те, що і там не так, і эдак не так. І, ну, у нього немає такої віри, щоб от на когось дійсно поставити, хтось був винуватий, а хтось був жертвою. У нього тут немає. Ну, це показує, що це не ресурсна у нього позиція. Угу. Угу. Да-да-да. Типа, от давайте не воювати, давайте примиримося, і дочку Васей назовем, і не будемо ругатися. Ну, це як в дитячому садку про дітей. Це ж не та історія зовсім. Тут багато жертв, і він не хоче цього бачити. Він в луні знаходиться взагалі, Папа Римський. Це що у нього там, деменція? Та він в качелях знаходиться. У нього состояние полусумрачное. Що там? Це предпосылки. Угу. Да-да. Угу. Він в тупике знаходиться, понимаете? Це психологічні якісь моменти. Це вже дурак називається, понимаете? Це гріх, звісно, казати таке, ну просто це вже дурак, це вже його ілюзії. Він тут обнулився, він уже як детский сад, він тут нічого рішати не може. Його то там тримають, я не знаю, зачем його тримають. Чоловік уже дуже в такому глибокому возрасте, і как бы їм, видимо, не хочеться зараз цим міняти цю ситуацію. А він уже не здатний нічого вирішувати. Так що від нього чекати нічого не стоїть. Угу. Так. Вот вам і інші мотиви. Не получается откинуть орков подальше на левом берегу Херсонщины. Уже 5 месяцев их бьют, они подвозят новые ресурсы и обстреливают город. А получается у наших с ними бороться? Угу. Угу. Уходят куда? Да. Угу.
Угу. Дивіться, стабільно тут <clears throat> ідуть обстріли. Ні, не так. От стабільних обстрілів вони уходять. А тут міняється ситуація. Хто це? Хто це уходить? Хто? Угу. Ну да, наші не можуть постійно стріляти. От немає такої тенденції, щоб постійно, ви ж самі бачите, хто тут знаходиться, немає постійного обстрілу. Тут ідуть такі всплески, обстріли, потім затишье, потім опять обстріли, затишье. Уходять від постоянных обстрілів, що з тої сторони, що з цієї сторони. Роблять перерыв, то агресія, то знову, знаєте як, поки розгрібають плоди вот этих обстрелов, то есть розбираються, де там, куди поранених, що там, хто постраждав, і знову перерывчик. От очікують, угу, отака боротьба йде, ага. Потім блокується. Немає чим стріляти. І що? Угу. Ну да. Бояться. Тут жертви бояться перемогти. А, бояться, що не виходить перемогти. Понімаєте, вони так як раніше, от немає того ресурсу у них. Тобто оці обстріли 5 місяців, як ви кажете, що не дають ніякого ефекту. Це навпаки йде перемелювання їхніх запасів, їхніх снарядів, їхніх людей, техніки і всього остального. Це для того і робиться 5 місяців, для того, щоб потім в удобный момент сделать, знаєте, як бросок. Вот новий етап. Це підготовка йде. Вона длительно йде, ця підготовка, але вона йде. І смысл, да, так рішили. Да. Що через річку, що? Угу. Ну да, це, понімаєте, тут показують, що якщо б вони сразу там почали війська кидати через річку, це було б дуже багато жертв. І Дніпр у нас широкий. І для того, щоб це тяжело було, це дуже багато потерь І, ну, бессмысленные потери. А так воно медленно, медленно и уверенно, знаєте як? Да, медленно и уверенно разрушается. Конкретно уже. Перемелюється, перемелюється, перемелюється. Та сама ситуація, як у нас була. Перемелювали скільки місяців на кордоні отам, між Ніколаївською і Херсонською областю, з одної сторони, з другої по лінії фронту там все перемелювалося. От ви ж пам'ятаєте, хто місцевий, як наїжджало на нас ближче, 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 а все обстріли ближче, громче, а потім і йшов откат назад. І нам уже казалось вот-вот-вот. А вони раз і откатили назад. Тобто, знаєте як, затягування. От затягують техніку, їх би как бы заманили на поля, там, де немає людей, перемололи і знову ж таки опять під'їхали, заманили, опять перемололи. Ну, такими моментами, напливами. Тут та сама ситуація, тут іде підготовка, артподготовка. Для того, щоб розрушити. Угу. Ну да. Куда виїжджає? Ну, нам це все йде движення. Ви його просто не замічаєте. Вам кажеться, що все на місці. Насправді тут кажуть по правосуддю, іде движення по правосуддю. Очікувати треба. Чекати. Більше ніяк, по-другому никак. Наблюдать. Да, буде прорив. Тобто це все не просто так робиться. Так, дивимося. Макрон, кажуть, боїться Путіна. На нього є в Кремля компромат. Він так себе веде, як маріонетка. Ну, це как бы констатація фактів, типа. Давайте подивимося. Есть у Кремля компромат на Макрона. Що це означає?
Це продовження предыдущего вопроса. Давайте Макрона, Макрона покажіть. Макрон боїться кремльовських? Макрон боїться? Ні, у нього немає тут страха зовсім. У нього інша ситуація. Він, знаєте як, він на виборі, він вибирає. Він не хоче, він себе хоче проявити як лідер на майбутнє. І він собі намітив определённі, у нього є плани, цели, і він хоче таким образом приобрести силу. Тобто він і до тої країни їде, і до цієї країни, і в Китай поїхав, і кругом хоче бути. А знаєте, як він як создає коло навкруги себе. Ну, по Єрофанту кажуть, тут старші аркани йдуть, ух ти, по миру. Да-да-да, по миру. Ух ти. А що хоче закончити? А, він хоче закончити ситуацію умеренности. Розумієте, у нього якийсь є план, він хоче якось здвинути свою країну, своє руководство, не то що руководство, а от своє лідерство здвинуть з місця з якогось, от, в якому він оказався, от неприємна така ситуація, в якій він залишився, був. А зараз він намагається оцими поїздками як активізувати роботу, взаємодії і з тими, і з цими. Ну, в общем, правильно, він як руководитель действує. То есть він не сидить на місці, він старається, знаєте як, там, где стучишь, там и откроется. Ну, вот в этом смысле. То есть закончить умеренность, закончить ограничение. Він виходить із рамок свого бытия, іде така фраза. Тобто він був в одних рамках, в определенных, да? А зараз він виходить за рамки. Він намагається оживити енергію. І що? Закончить умеренность хоче. А умеренность такий, да, і що?
Мгм. Не хоче бути жертвою. От сильно багато на нього наїздів було. І він хоче показати себе, що він не настільки слабий, як ви думаєте. І я тут не жертва, я тут президент, і взагалі я вирішую, з ким мені працювати. Ну, молодець. Виривається. А давайте ще подивимося. Контрнаступ 30 квітня. Оце така зараз в інтернеті йде інформація майже на кожному каналі, там кричать контрнаступ. Прочитали в цих документах, які слили, що 30 квітня. 30 квітня контрнаступ. Ну, тут маніпуляції йдуть. Вірить цій інформації, ну, знаєте як? Навіть якщо були такі задумки раніше, секретні документи були, да? І у них була задумка там на 30 квітня, то вона закінчилась. Ця задумка, вона не буде це 30-го, це буде вибирають і маніпулюють різними датами. Ну, в общем, не кажуть. Насправді не кажуть, коли именно. Ну, я вам і пояснювала, що да, вибирають між тим, щоб обманувати, і либо стабілізувати уже якось цю ситуацію. Ну, тут більше інформації такої, ІПСО більше. Как бы, если даже вона була, то її все одно змінять дату, і ніхто не буде знати. А я вам кажу, що підготовка вже йде, і как бы вищі сили показали, що договорилися, да, що це буде швидше. По колесу фортуни що обмежили? Угу. Ну да, не показують, коротше. Я поняла. Це тупікова ситуація. От прив'язуватися до дат, кажуть, це тупікова ситуація. Це не ніхто не знає. Да, тяжело. Заканчивать надо. Що заканчивать? Що заканчивать? Угу.
Мгм. Стабильную тяжесть надо заканчивать уже. Потому что очень тяжело. Ну, якби, знаєте, як уже оцей гнойний нарив, да, я так, асоціації такі йдуть, він уже созрел. Він уже созревший, підготовка була, воно вже назріло, і ждемо, коли буде прорив. Все. <laughs> Така лирическое отступление, не очень приятное. Ну, пока-пока. Ну, ви зрозуміли.